Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Значить, ремонтуємо Segway шістсот, апаратура військових, вісімдесята штурмова. Десь місяці два назад цей квадроцикл був у нас на ремонті коробки передач. Е- відосик я про це знімав, про характеру поломки коробки передач. Е- можна предположити, е- що стало причиною. У мене варіанта два: або переключили на ходу з передньої передачі на задню, тобто коли квадрик ще не остановився, дернули різко. Вот, і перегрузили конічну пару. Вот, або їхали з включеною передньою блокировкою на загруженому квадроциклі. Оце найбільш вероятно, того що тоді у нас, значить, порвало. Ой, порвало отут конічну пару. Бачите, одна стоїть в коробці зараз, а друга крайня, ось вона, вал шестерня, грибок її ще називають, ось вона. Тобто повибивало на обох шестернях зуби тоді. Ну і ця шестерня, відповідно, виходить на передній кардан. Ось він, флянчик переднього кардану. Коротше, сто кілометрів не проїхав квадрик, і він знову у нас. Значить, після ремонту коробки передач е- ми на ньому покатались, я на ньому з'їздив в ліс, в болота. Не знаю, кілометрів, може, тридцять-сорок я проїхав. От, добряче його нагрузив, все було чітко, все работало шикарно. От, ми віддали його хлопцям. Хлопці красавчики, вони одразу техніку не хватають і на бойові не пиздують, а вирішили покататись на ньому по селі, щоб перевірити, як все працює. Значить, і кілометрів сімдесят вони проїхали, і з'явився такий періодичний гул, якийсь незрозумілий, чи то подшипник, чи не подшипник, чи шестерня, чи то в варіаторі, чи то кардан десь. Непонятно. От він і до нас приїхав квадрик, він їде, все чітко, все переключається. То є шум, то немає. Коротше, доки я сьогодні займався фізкультурою, гімнастикою, розтяжками, значить, Ярослав, як завжди, знайшов причину проблеми. Е- Значить, що? Доступ до хвостовичка цього переднього кардана шикарний. Значить, поэтому він у нас на столі. Найпростіше, що можна було зробити, це скинути кришку варіатора, подивитися, що там, возможно, подшипник обгонної муфти. Хоча подшипник в прошлый раз мы обслужили, він в хорошем состоянии був. Ну, мы даже поменяли в нем смазку на всякий случай.
Короче, коли він поліз в варіатор і покрутив, значить, за задній шків, то він почув, що є гул і таке определенне сопротивление. А значить, що? Значить, щось там не в порядку. Короче, скинув хвостовик, скинув оцю пару. Вот, і замітив, що вона дуже сильно плотно сидить на оцьому валу. І поганенько знімається, і поганенько ставиться. То есть, э, возможно, при зборці ми на це не звернули увагу, но оцей вал, що дивиться прямо на нас, і його шліцева, возможно, после предыдущей поломки вони трошечки деформировались. Или там скрутило чуть-чуть, или якісь зазубринки зра- зловили. Короче, посадка оцього е, виходного вала на отому валу, вона не дуже плотна, і там є невеличкий зазор. І я думаю, що коли ми собрали, то зазори між конічними парами оцими були нормальні. А в процесі експлуатації кудись піджало трошечки шестерню, і вона сіла плотніше на внутрішніх шліцах, і із-за плотного зазора на конічній парі на оцій, оцей звук то появляється, то пропадає. То появляється, то пропадає. Поэтому, е, поэтому найпростіше, що ми можемо зробити, це взяти надфільочок і отут максимально надфільочком прочистити оці шліци всі. І те саме, отут таку саму зробити ювелірну роботу. От, то, що, ну, якби в ідеалі, конечно, висмикнути цей вал, поміняти його. Ну, коробка передач — це достаточно примітивна штука, і такі ось мелкі вещи, я думаю, вони на скорость такої техніки не впливатимуть. Ну, от така движуха іноді буває, здавалося б. Поміняли грибок оцей в зборі, поміняли всі подшипники. Поміняли там корпус, така пластина алюмінієва. Корпус подшипника отой, второй парной конической шестерни. Е, собиралось все легенько. Тобто, якби там щось кудись не сідало, ну, ми б, напевно, звернули увагу. Ну, от сто кілометрів проїхав квадрик. От дивіться, флянчик кардана, він по шліцах рукою легенько ходить. От. А оця історія, зараз покажу вам. Спробую, принаймні, показати. Яке тут усилие надо.
Так. І воно должно сісти туди. Ще добрих сантиметрів чотири-п'ять, а воно не йде. Тобто, бачите, пробую витащити. Пробую витащити, тяну, а воно на шліцах сидить дуже плотно. Хтось може сказати, возможно, якийсь заводський брак или сира шестерня. Не знаю, у нас лабораторії немає і інструментів, щоб перевіряти твердость там. Знаєте, техпроцес. Ми оцій апаратурі довіряємо, тому що багато цієї техніки поїхало на армію. І, ну, якби проблем з нею глобально немає ніяких. Воно просто їздить. Поэтому запчасті оригінальні, я думаю, що вони повинні бути хорошої якості. Такі самі, як з заводу, стоять в моторі. Вот. Ну а розібратися з цією, з цією причиною треба, щоб хлопців воно не турбувало. То що бойова техніка має бути, має бути просто як истребитель для пілота, коли ти сів, кнопки нажав і полетів. Ну тут така ж історія, бо техніка їздить на ноль. Так, що, е- я думаю, що цю історію ми переможемо. Вам уже покажу готовий результат. Ну, справа в тому, що шум, який був від цих шестерен, він наскільки незначний, що я думаю, його б навіть на телефон, там, на мікрофон, на камеру записати було неможливо. Тобто, там уже пацани на такому опиті, вони чують малюсенький, блядь, як комарик пукнув, як то кажуть. Малюсенький якийсь шум, і вони зупиняються для того, щоб не нашкодить техніці і на якомусь початковому етапі усунуть недолік і не розмолотить усе. Вот така історія. Бойовий апарат. Хто хоче такий же, дзвоніть, замовляйте. Військові їздять на них по троє, по четверо, возять п'ятсот-шістсот. Є квадроцикли, на яких возять по вісімсот кілограмів, усилені багажники, усилені ходовки. Дзвоніть, замовляйте. Ну а правду ми не узнаємо, чого минулий раз була порвана коробка передач і конічна шестерня, то що ніколи, блядь, одних від військових нічого не доб'єшся. Привозять баги в ремонт. Та що то вона у нас кипить, Руслан? Ну, кажу, хорошо, давайте розбиратися будемо. Ми вже розібрались з проблемою, восстановили все. Через місяць Інший там їхній бієць приїжджав, каже, так вони її перевернули, з неї антифріз витік, і масло витікло три літра, там три з половиною літра всього, а вони кажуть, три літра витекло. Странно, да? Чого б вона перегрівалась без антифріза і без масла? Отаке буває. Короче, покажу вам уже готовий результат. Як він буде шептати, як він буде піздячити. Він, в принципі, піздячить. Ми його згрузили з прицепа, як його привезли. Він їбаше як ракета на пониженій, на повишеній. Передній мост підключається, відключається, все. Ну, от якийсь такий. Він то є, то нема. Таке ж-ж-ж-ж-ж, таке щось, блядь, маленьке зовсім. Так, не забувайте підтримувати військових. У нас наразі дев'ять одиниць військової техніки на сервісі. Донатьте військовим, хто просить допомогу на ремонт техніки. І донатьте волонтерам, таким як ми. Ремонт десяти квадроциклів — це, по-перше, це дохуя часу. Майстрам треба платити зарплату, і це все гроші. Запчастини — це гроші, і це не сто, не двісті, і навіть не п'ятсот доларів. Поэтому для небайдужих активна баночка актуальна в описі під відео. Раз, два. Ну, їх дев'ять штук у нас. Просто, блядь, повірте. А тут полуосі пізда. Вчора за одинадцять тисяч гривень заказав полуось задню. Ось вам CFMoto. Гранати немає. Для фанатів CFMoto, хто там каже, що пиздець на CFMoto запчастей, немає гранати в усій Україні. Немає. Чудом знайшли заменитель. По-моєму, американський бренд All Balls. All Balls. Полуось в зборі одинадцять тисяч гривень. Це для фанатів CFMoto. Тобто гранату можна було б купити там баксів до ста, наверное. Що у нас тут ще є? Е, оце поїде на військо, на Суми. Оце всі три апарати військові. Це ми новий собрали для війська. Це на ремонт мотора. Дрон уїбав, пробив картер. Цю ми восстановили, сюди будемо лебедку ставити. Тут хлопці міняли масло. Я думаю, просто не долили масло. Після заміни масла вони і сто кілометрів не проїхали, мотор застукав. Таке, короче. Вот там у нас вторым ярусом стоїть Тоже це з півдня, з запорізького напряму. Немає ні ходовки, ні мотора. Будемо робити все. Е, так, ну і тут покажу пару екземплярчиків у нас стоїть. За хороший донат, кстати, готовий презентувати вам якийсь із артефактів із тубусів, які мені пацани подогнали. Возможно, ящик для БК комусь надо. Пидорский шлем. И даже бушлат зимний есть пидорский. Поэтому звоните, кто хочет хороший артефакт. Так, ну і оце ще у нас залупа, блядь. Одну таку вчора віддали, позавчора віддали азовцям. Це ще одна стоїть, жде запчасті з Китаю, то що в Україні нічого немає. Все. В описі під відео баночка. В описі до відео. І там же наші контакти всі. Він поїде по-любому, не сумнівайтесь.